Ах, щось мені підказує, якби українці і справді пішли копати собі помиральні ями у зв'язку з останніми подіями, до Чорного та Азовського морів доєдналось би як мінімум ще одне.
Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Всім привітик! Я не пам'ятаю, що мене звати Христина, так, я теж за вами скучала. А сьогодні ми тут зібрались, щоб поговорити про той треш, який відбувається у нашому інформаційному просторі. Я ще не знаю, вийде мені вас розгрузити чи накрутити, тому дивіться з обережністю, я попередила. Якось так вийшло, що пан Трамп, над яким українці так тихесенько гоготіли через обіцянки закінчити війну за 24 години і згодом відтягування цього дедлайну до інавгурації, після інавгурації, і так здавалось нескінченно, ніби студент, який обіцяє принести курсову роботу на перевірку, раптом вирішив увімкнути турборежим, якому б позаздрила навіть слуга народу у свої найкращі часи. Ага, і такі паралелі будуть з довоєнним часом сьогодні. Якщо ж уже ми починаємо так потужно ностальгіювати, я можу сказати і не збрешу, що українці справді зараз відчувають той підйом єднання перед зовнішнім ворогом, який був у нас у лютому 2022 року. Хоча зараз багато пропонують цей місяць взагалі відмінити, тому що у ньому і взагалі після відбору на Євробачення, де ми всі пересираємось, у нас починається якась фігня. Трамп взяв собі звичку виходити у інфопростір щодня у вечірній для нас час з новими геніальними заявами, що породили цілу плеяду мемів про те, що для збереження ментального здоров'я треба нарешті відновити свій режим сну і не сидіти в інтернеті допізна, бо я підозрюю, аптеки зробили потрійний прибуток на заспокійливих, а психологи забили свій запис на рік вперед. До слова, 19 лютого у мене був день народження. До речі, привітати ви мене найкращим чином зможете, ставши спонсором нашого каналу. Так ви найефективніше зможете підтримати команду Маніфеста. Так от, тільки я побачила 18 числа, що Трамп з'явився у мережі, я просто вийшла з усіх соцмереж, просто щоб не бачити його дурних заяв і не псувати собі свято. І так мені зараз здається, роблять дуже багато українців. Порвало ж президента США через те, що, бачите, президент Зеленський не захотів підписувати угоду про рідкісноземельні копалини, яку на колінці написали у вагоні Укрзалізниці, кинули йому на стіл і в найкращих традиціях, дали йому не 24 години, ну все ж таки не війну закінчує, а одну, за що були резонно відправлені на зворотній рейс до Мюнхена. Після такого у Трампа сталася справжня істерика, ніби у телефонного шахрая, у якого жертва зірвалась в останній момент. Тому Зеленський миттєво став диктатором, який не бажає закінчення війни і обкрадає нещасних американських текспеєрів на взяті зі стелі мільярди доларів. Дійшло до того, що Дональд заявив, що міністр зовсім не зустрічався з Зеленським, бо той, бачите, проспав.
Реакція українців була прекрасною. Американському міністру побажали вічної санітарної зони, вологої постелі та пробудження за 2 години до станції. А на сайті Manifest.in.ua ти знайдеш понад 10 тисяч українських ютуб-каналів. І все це зручно відсортовано за категоріями. А щоб ми мали змогу підтримувати сайт і додавати ще більше каналів, ти можеш долучитися до спонсорства на Ютубі. Manifest.in.ua. Тут живе український Ютуб. Активно ввімкнувся в цю риторику і Ілон Маск, який почав розносити просто фірмову російську пропаганду і дезінформацію про нелегітимність Зеленського і термінову необхідність виборів, за що отримав на горіхи від власної соціальної мережі. Через інструмент Community Notes користувачі Твіттеру почали спростовувати його побрехеньки, додаючи важливі контексти та матеріали для фактчекінгу. На жаль, Community Notes дедалі більше використовують уряди та традиційні медіа. Працюємо над виправленням цього, написав Маск. Та чмирити його у Твіттері не перестали. До соцмережі повернувся навіть Стівен Кінг, який приклав міцним слівцем і президента США, і самого Маска. Нещодавно президент США Дональд Трамп назвав Зеленського диктатором без виборів, а також заявив, що рейтинг його підтримки в Україні нібито становить лише 4%, хоча це твердження неодноразово було спростовано. Зеленський відповів, що слова Трампа про рейтинг свідчать, що президент США живе в російському дезінформаційному просторі.
Володимир Зеленський! Ви що там? Вообще сошли с ума?
Друзья, давайте прямо сейчас помолимся за президента Украины. Помолимся за него, чтобы Дух Святой поддержал его, помог ему.
Взагалі не дивно, що довіра до Зеленського підвищилась у зв'язку з заявами Трампа, який за цей час уже встиг побрататись з Росією, відправивши свою делегацію на зустріч, та уже неодноразові заяви про те, що, бачите, Україну вони не бачать за столом перемовин. Ох, щось оці українці вимагають постійно, не виходить через них бізнес as usual. З росіянами набагато ж простіше накрити білою скатертиною Бучу, Ізюм, Маріуполь і ще сотні міст і сіл з нашими загиблими цивільними і військовими, і підписати на ній липовий мир, за який можна повісити собі медальку на груди. Саме тому США тепер заявляють, що не будуть переслідувати російських військових злочинців, хочуть прибрати формулювання «агресор» з заяв G7 та не хочуть публікації українського проєкту резолюції Генасамблеї ООН з засудженням агресії РФ та вимогою до Москви вивести війська з української території. Коротше кажучи, несеться та буде нестись, напевно, ще довго. І ми маємо зараз турбуватися про своє ментальне здоров'я у цьому агресивному інформаційному середовищі, а також за настановою Павла Петриченка, щоб з завтрашнього дня усі перестали нить, адже нам своє робити, допомагати та донатити Збройним силам України. А на цьому у мене все. Обов'язково лайкніть це відео, якщо воно вам сподобалось, пишіть свою думку у коментарях, підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили, а також не забувайте ставати спонсорами нашого каналу. Так ви найефективніше зможете підтримати команду Маніфеста. А я кажу вам до зустрічі!